Є духовні ознаки, які просто неможливо ігнорувати. Деякі люди носять у собі незвичайні знаки. Вони сприймають світ по-іншому, відчувають з неймовірною глибиною, стикаються з внутрішніми та зовнішніми битвами такої інтенсивності, яку інші ледве можуть собі уявити, і живуть з постійним відчуттям, майже шепотом у душі, що вони покликані до чогось більшого. Це відео саме про це. Воно про 144 тисячі згаданих у священних писаннях та знаки, які супроводжують тих, хто несе це унікальне та потужне покликання. Якщо ви коли-небудь помічали, що живете у своєрідній війні, з якою інші не стикаються, якщо ви коли-небудь відчували, що за вашим існуванням стоїть місія, навіть не знаючи точно, яка вона, то дуже ймовірно, що ці 11 знаків, які я збираюся розкрити, допоможуть пояснити багато речей, які ви ніколи не могли висловити словами. Я хочу зробити дещо дуже чітким, це не про ворожіння, гороскопи чи порожні духовні ярлики. Те, що ви тут побачите, базується на закономірності, яка невпинно повторюється в житті людей, яких Бог відокремив. Це послідовність переживань, що розкриває профіль обраного, і якщо це починає набувати для вас сенсу, я прошу вас додивитися до кінця з відкритим серцем і розумом. Тут, на каналі, ми глибоко обговорюємо духовні теми, які майже ніхто інший не розглядає з тією ясністю та серйозністю, на яку вони заслуговують. Тож, якщо вам подобається автентичний контент, без сенсацій, і ви хочете продовжити цю подорож самопізнання та пробудження разом з нами, підпишіться зараз. Це простий і прямий жест, який гарантує вам отримання наступних розділів цієї серії, яку ми починаємо, більше жодної плутанини. Більше жодного відчуття не на своєму місці, не розуміючи чому. Якщо у вас рухається щось духовне, саме час чітко це зрозуміти. 144 тисячі – це не міф, вони існують. І, можливо, навіть не усвідомлюючи цього, ви серед них. Давайте дізнаємося разом: ознаки розлуки, дискомфорт, випробування та правда, ознаки 1, 2 та 3, ознака номер 1 – постійне відчуття неприналежності. Ви можете бути в оточенні людей, на вечірці, на роботі, навіть у власній родині, займатися своїм звичайним життям і все одно почуватися абсолютно недоречним. І ні, це не звичайна самотність, яку кожен відчуває час від часу. Це ніби ваше серце постійно говорить вам: це не моє місце. Ви намагаєтеся вписатися, адаптуватися, але завжди бракує чогось, чогось, чого завжди бракує. Це відчуття зазвичай починається рано, іноді в дитинстві. У той час, як інші діти легко розважаються, ви спостерігаєте більше.
Ви відчуваєте більше. Ви помічаєте більше. І це робить вас дивним для інших. З часом ви навіть вчитеся приховувати це. Ви смієтеся, коли маєте сміятися, ви кажете те, що очікується, але всередині ви все ще відчуваєте, що не належите сюди. Ви навіть могли звинувачувати себе в цьому, думати, що з вами щось не так. Але це відчуття не є недоліком. Це знак. Це мовчазне нагадування про те, що ви були створені та виділені для чогось іншого. А ті, хто виділений для чогось більшого, рідко почуваються комфортно зі звичайним. У вас є божественний неспокій. Цей дискомфорт – духовний ознака номер 2, повторювані та, здавалося б, безглузді випробування. Ви озираєтеся навколо, і здається, що в інших легше життя. Їхні труднощі швидко минають, але ваші тривають. Вони повертаються. Вони повторюються. Це ніби ви застрягли в циклах. Просто коли ви думаєте, що подолали їх, все починається спочатку, і ви запитуєте себе, що я роблю неправильно. Але, можливо, це питання не має такої відповіді, яку ви уявляєте. Ці випробування не випадкові. За ними стоїть певна мета. Навіть якщо ви цього не розумієте сьогодні, те, що коїться у вас, виходить за рамки того, що здається на перший погляд. Ваша стійкість формується. Ваш характер удосконалюється. Це не покарання. Це підготовка. Бог формує у вас щось, що може бути побудоване лише у вогні випробувань. У той час, як багато хто навчається в комфорті, обрані навчаються в болю. Не тому, що їх менше люблять, а тому, що вони більш потрібні. У вашому покликанні є духовна терміновість. І чим важливіша ваша місія, тим інтенсивніша підготовка, божественний потік, узгодженість, духовне життя та забезпечення, ознаки 4, 5 та 6, ознака номер 4, ви переживаєте більше людської боротьби, ніж божественного потоку. Коли ми поза центром Божої волі, все здається складнішим. Це як плисти проти течії. Ви боретеся, виснажуєте себе, пробуєте все, але результатів немає. Здається, що нічого не тече. Все потрібно змушувати, тягнути, штовхати. Це виснажливо. Але коли ви у своєму покликанні, навіть з труднощами, є благодать. Є якась сила, яка не походить від вас. Це ніби відчиняються правильні двері, з'являються правильні люди, вивільняються правильні ресурси. Це потік, який може створити лише Бог. Це не означає, що подорож буде без труднощів, але це означає, що навіть у труднощах ви відчуваєте Божу руку, яка підтримує вас. Ви відчуваєте мир серед хаосу.
Якщо ви надмірно втомилися, якщо все здається важким, зупиніться і запитайте, чи я там, де Бог хоче, щоб я був. Іноді перевтома – це ознака духовної невідповідності. Це Бог каже вам, що ви витрачаєте свій час на те, для чого Він вас не посилав. Ознака номер 5 – ваше духовне життя здається механічним, а не динамічним. Існує чітка різниця між життям з Богом і просто виконанням справ для Бога. Коли ви поза своїм покликанням, ваше духовне життя починає відчуватися як тягар. Молитва стає обов'язком. Читання Біблії втрачає своє життя. Поклоніння більше не торкається вас. Ви вступаєте в релігійний цикл, який вас не задовольняє. Все стає рутиною. Ви молитеся, але не відчуваєте цього. Ви читаєте, але не розумієте. Ви служите, але не радієте. Здається, що ви просто виконуєте духовні завдання без справжнього зв'язку. І це відбувається тому, що ваш дух знає, що він далеко не те, до чого був покликаний. Покликання живим чином пов'язує нас з Богом. Воно підтримує нас узгодженими, чутливими, уважними. Воно оновлює вогонь. Якщо ви відчуваєте, що ваша віра охолола, це може бути чіткою ознакою того, що ви чините опір тому, що Бог просив вас зробити. Робити. Гарна новина полягає в тому, що Бог не відвертається. Він продовжує кликати. Поверніться до центру мети, і ваше духовне життя оновиться. Ознака номер 6 – ви не відчуваєте надприродного забезпечення. Коли Бог посилає когось, Він підтримує. Він забезпечує. Він відкриває шляхи там, де немає доріг. Але якщо ви постійно боретеся з нестачею ресурсів, часу чи підтримки, можливо, ви не там, де виливається забезпечення. Проблема не в Бозі, він залишається Богом усього забезпечення. Питання в тому, чи знаходитесь ви там, де він хоче вас бачити. Тому що забезпечення пов'язане з метою, а поза метою навіть те, що добре, стає дефіцитним. Подивіться на народ Ізраїлю в пустелі. Поки вони були на правильному шляху, падала манна. Вода хлинула зі скелі. Але коли вони нарікали або не слухалися, вони стикалися з нестачею. Багато хто живе в нестачі не через брак віри, а через брак узгодженості. Вони намагаються підтримувати покликання, яке самі створили.
Перестаньте боротися на самоті. Поверніться до того, чого Бог попросив вас. Забезпечення, якого ви так відчайдушно шукаєте, чекає на вас замість слухняність. Реальність війни, напади, втрати та відторгнення, ознаки 7, 8 та 9, ознака номер 7, постійні духовні атаки. Ви коли-небудь помічали, що навіть коли ви намагаєтеся робити все правильно, битви ніколи не припиняються. Коли одна сфера заспокоюється, інша, здається, руйнується. Плутані сни, гніт, незрозумілий тиск, моменти, коли все здається важким. Навколишнє середовище стає дивним, а ваш розум наповнюється втомою без чіткої причини. Це не випадковість. Це духовна війна. Ті, хто несе щось цінне від Бога, порушують темряву. Ваше життя незвичайне, і тому ви стикаєтеся з опором. Духовний світ визнає те, що ви все ще дізнаєтеся про себе. Ви були відокремлені, і тому пекло постійно намагається відволікти вас, втомити вас, паралізувати вас. Мета не просто завдати вам болю, вона полягає в тому, щоб змусити вас відмовитися від того, що ви несете. Ці атаки можуть проявлятися емоційно, духовно і навіть фізично. Але зрозумійте це, навіть у цих атаках Бог працює. Він допускає певний тиск, щоб зміцнити вас, тому що саме в болю кується авторитет. Якщо атака сильна, вона тому, що мета велика. Ознака номер 8 – очищення втрат. Чи траплялися з вами моменти, коли здавалося, що все йде добре, а потім раптом ви втрачали щось важливе? Стосунки, дружбу, можливість. І це глибоко вас вразило. Це завдало болю. Це збентежило вас. Можливо, це змусило вас запитати, чому? Відповідь може критися в тому, що ця втрата намагалася очистити. Бог нічого не забирає без мети. Іноді те, що зникло, займало місце, яке перешкоджало вашому зростанню. А іншим разом це була не сама річ, а ваша прихильність до неї. Обрані живуть циклами обрізки. І обрізка завжди відчувається як покарання, але насправді це підготовка. Це Бог освітлює вас для наступного кроку. Ці болі створили коріння зрілості у вас. Не кожна втрата є нападом. Деякі з них є божественними стратегіями, щоб звільнити місце для чогось більшого. Ознака номер 9 – відторгнення у власній духовній спільноті. Не всяке відторгнення приходить зі світу. Іноді воно приходить саме звідти, звідки ви найменше очікуєте, з вашої власної релігійної спільноти. І це боляче по-іншому.
Боляче, бо вдаряє по довірі. Боляче, бо це люди, які промовляють ім'я Бога, але не розпізнають, коли Він говорить через них. Багато обраних людей повідомляють про цю ж рану. Люди, які намагалися щиро служити, але їх не розуміли. Які ділилися мрією, баченням і отримували зневажливі погляди. Їх називали гордими, бунтівними. І поступово вони закривалися в собі не через холодність, а через бажання вижити. Відторгнення в церкві не анулює ваше покликання, найчастіше воно його підтверджує. Бо якщо навіть серед релігійних людей ви викликаєте дискомфорт, то це тому, що всередині вас є щось, що система не може контролювати. Подивіться на Біблію, Ісуса відкинули релігійні люди його часу. Пророки також. Найголовніше – зрозуміти, що джерело вашого покликання – це не схвалення людей. Це голос Бога. І коли Він промовляє до тебе, цього достатньо. Остаточне підтвердження та пробудження, ознаки 10 та 11. Ознака номер 10 – надприродний спокій серед хаосу. Чи траплялося вам колись, коли все йшло не так, але всередині вас був спокій, спокій, який не мав сенсу? Люди навколо вас були відчайдушними, обставини, здавалося, розчавлювали вас, але ви були поруч, стійкі. Це була не людська сила. Це було щось більше. Це Бог тримав вас зсередини. Цей спокій не походить від розуму, це не плід позитивного мислення. Він з'являється саме тоді, коли у вас більше немає сил вдавати, що все гаразд. Але навіть попри це, ви відчуваєте турботу. Ніби ніжний голос каже у вашому дусі: замріяйтеся. Я тут. Це спокій, який не залежить від обставин. Насправді, він найсильніший, коли обставини найгірші. Такий спокій є однією з найглибших ознак обраного, тому що він не є ні навченим, ні примусовим. Він трапляється, коли ви настільки віддані Богові, що вам більше не потрібно розуміти все, щоб довіряти. Цей спокій – це захист, це полегшення, це напрямок. А тепер знак номер 11. Найособистіший з усіх. Ви слухаєте це зараз і відчуваєте, що це про вас. Ви натиснули кнопку відтворення, думаючи, що це буде просто чергове відео, можливо, з цікавості, але щось змінилося по дорозі. Поки ви слухали, вас охопило інше почуття. Це були не просто емоції, це було впізнавання. Тиха впевненість, що хтось висловлює словами все, що ви ніколи не могли пояснити. Це один з найглибших знаків. Він не проявляється зовні, а горить всередині. Це Святий Дух, який підтверджує істину, яка вже була там, просто чекаючи, щоб її пробудили.
Коли вас обрані, вам не потрібно багато пояснень. Ви відчуваєте це, ви знаєте це. Серце розуміє, перш ніж розум може навіть послідувати. Можливо, ви відчуваєте це прямо зараз: стиснення в грудях, дивний жар, бажання плакати без причини. Це не драма. Це духовно. Це ваша душа відгукується на поклик. Тепер найважливіша частина, що ви з цим робитимете. Ви можете проігнорувати це, закрити відео та продовжити, ніби нічого не сталося. Або ви можете прийняти це зі зрілістю, смиренням та вірою. Скажіть собі: це правда. Я один з обраних, і я це визнаю. Це усвідомлення відкриває духовні двері. Воно знаменує собою початок нової ери. Зайшовши так далеко, можливо, багато речей почали ставати на свої місця. Ви не випадково почули про ці 11 знаків. Тепер, з усім, що ви почули, я хочу запросити вас зробити простий, але дуже важливий крок. Напишіть у коментарях, який із знаків найбільше вас промовив. Це може бути той, який вас найбільше пробудив, який підтвердив щось, що ви вже відчували, або який змусив вас по-новому поміркувати. Вам не потрібно писати багато. Просто пишіть щиро. Ваш коментар може здатися невеликим, але він має величезну духовну цінність. Він показує, що ви уважні та що ви відповідаєте на заклик. Пам'ятайте, що навіть у тиші ви не самотні. Піднімається армія, і кожен розпізнаний знак – це ще один крок до виконання обіцянки.